По всій Україні спостерігається небезпечна ожеледиця, яка ускладнює пересування як пішоходам, так і водіям. Місцеві жителі жартують, що на дорогах доводиться пересуватися практично як на ковзанах, а комунальні служби працюють в посиленому режимі, намагаючись посипати тротуари та дороги протиожеледними сумішами. Найскладніша ситуація залишається на Закарпатті, де через відлигу та підвищення температури річки перетворилися на крижаний потік. Місцеві мешканці повідомляють про підтоплення в низинах і зупинку частини транспорту. Вода з річок швидко розносить лід, створюючи небезпечні ділянки для проходу і руху транспорту, що робить регіон особливо ризиковим для пересування. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки, тобто жовтий рівень. Протягом дня очікується температура від мінус двох морозу до плюс трьох тепла, а також великий, невеликий, перепрошую, мокрий сніг та дощ, що додатково ускладнить дорожні умови та пересування містян. Поєднання ожеледиці, снігу та мокрого дощу робить дороги слизькими та непередбачуваними, особливо вранці та ввечері. Комунальні служби і поліція закликають громадян бути максимально обережними, не користуватися особистим транспортом без нагальної потреби та обирати громадський транспорт або ж перевірені маршрути. Пішоходам радять обирати взуття із хорошим протектором, триматися подалі від проїжджої частини і переходити дороги тільки у встановлених міста- місцях. В містах України вже спостерігаються перші випадки дорожньо-транспортних пригод і падіння людей на слизьких ділянках, а місцеві служби екстрено реагують на повідомлення про постраждалих. Ситуація може залишатися небезпечною протягом кількох днів, поки температура буде коливатися близько нуля та очікуються опади. Жителям радять планувати поїздки заздалегідь, уникати непотрібних пересувань, бути обережними навіть на коротких відстанях.
Вот така от краса в Солом'янському районі. Ого! Ви за хлібом, пане? Так, так. В Києві отакі, ребят. Я в шокі.
Росію накрила хвиля комунальних аварій. Тисячі людей залишаються без тепла, води та світла. З початку січня дві тисячі двадцять шостого року Росія переживає нову масштабну хвилю комунальних аварій. В різних регіонах країни одночасно виходять з ладу теплотраси, водогони та електромережі. Залишаються тисячі росіян без базових послуг в розпал зимового періоду. Інциденти повторюються один за одним, а в низці міст від Омська до Мурманська аварії вже призвели до порушення кримінальних справ і стали приводом для локальних протестів. За підрахунками видання «Вот так», в січні дві тисячі двадцять шостого року з великими комунальними аваріями зіткнулися щонайменше дванадцять населених пунктів, серед яких два міста-мільйонника – це Самара та Омськ. В окремих випадках без тепла, води або електропостачання залишалися десятки багатоквартирних будинків і тисячі мешканців. Загалом наслідки аварій торкнулися десятків тисяч людей по всій країні. Пік надзвичайних подій припав на новорічні свята. За даними російської служби бі бі сі, інтенсивність аварій в цей період сягла до двадцяти шести інцидентів на добу. Лише за перші вісім днів дві тисячі двадцять шостого року в Росії було зафіксовано двісті шість комунальних аварій. Експерти пов'язують різке зростання кількості інцидентів з критичним зношенням інфраструктури, хронічним недофінансуванням житлово-комунального господарства та кадровим дефіцитом в галузі. Ситуацію також ускладнюють і сильні морози та відсутність системних інвестицій в модернізацію мереж, значна частина яких експлуатується ще з радянських часів. На тлі масштабних відключень в регіоні зростає соціальна напруга. В деяких містах мешканці виходять на стихійні акції протесту, вимагаючи від місцевої влади відновлення постачання та пояснень щодо причин аварії. Слідчі органи в окремих випадках відкривають кримінальні провадження за фактами неналежного утримання комунальних мереж. Аналітики зазначають, що без термінових рішень і масштабних вкладень у сферу Ж К Х подібні кризи можуть стати системним явищем, особливо в умовах затяжної війни та економічного тиску на регіональні бюджети.
В січні Росія зіткнулася з масштабною хвилею комунальних аварій, як я вже сказала, в розпал сильних морозів, і найгостріша ситуація склалася в Мурманську та Сєвєроморську, Карабаші Челябінської області та місті мільйоннику Омську. Тисячі росіян залишилися без електроенергії, опалення, гарячої води, а це призвело до запровадження режимів надзвичайної ситуації і протестів та кримінальних проваджень відповідно. З двадцять третього січня в Мурманську та Сєвєроморську через пошкодження ліній електропередач було знеструмлено частину котелень, в результаті чого в будинках одночасно зникли і світло, і тепло. Влада ввела режим надзвичайного стану, а слідчі порушили справу про недбалість, вказавши на зношені опори ЛЕП, деякі з яких експлуатувалися ще шістдесятих років минулого століття. І двадцятого січня серйозна аварія сталася також і на Карабаші, де без опалення залишився тридцять один житловий будинок. Повне відновлення теплопостачання затягнулося на кілька днів. Для мешканців відкрили пункти обігріву, а проти посадовців відповідно порушили кримінальну справу через загрозу життю росіян. Це понад три з половиною тисячі осіб, і найбільше постраждав Омськ. Впродовж другої половини січня в різних районах міста відбувалися прориви тепломереж і збої на ТЕЦ, через що десятки будинків залишилися без тепла і гарячої води за температур до мінус сорока градусів. двадцять шостого січня слідчі відкрили справу через неякісний ремонт мереж, а мешканці вийшли на протести, звинувачуючи владу та керуючі компанії в бездіяльності. От, власне, протести в Омську я і пропоную побачити.
Вот так у нас все парит. Люди все замерзают, администрация ничего не делает.
Для запобігання новим блекаутам Росії потрібно десять трильйонів рублів. Стільки ж торік витратили на війну проти України. Щоб уникнути масштабних відключень електроенергії, подібних до тих, що сталися в Мурманську, Росії необхідно інвестувати десять трильйонів рублів в модернізацію енергетичної інфраструктури. Про це заявляють експерти, наголошуючи на критичному зношенні мереж. Ця сума співмірна, як я вже сказала, із витратами лише за один минулий рік, що, на думку аналітиків, демонструє пріоритети російського бюджету і пояснює, відповідно, зростання кількості комунальних криз всередині Росії.
Тим часом в Москві спостерігається один із найсильніших снігопадів цього сезону. Через сильний вітер і ожеледицю міська влада оголосила помаранчевий рівень погодної небезпеки, що означає серйозні ризики для пересування та повсякденного життя в місті. Снігопад спричинив масштабні проблеми на дорогах. Водії повідомляють про затори та неможливість виїхати із дворових територій, а громадський транспорт рухається із затримками. Містян закликають по можливості залишатися вдома, щоб уникнути травм і аварій. Метеорологи ж прогнозують, що сильний сніг, мороз та ожеледиця збережуться щонайменше на кілька днів. Крім того, ожеледиця та пориви вітру ускладнюють рух пішоходів і можуть призвести до падінь та травм. Міська влада попереджає про необхідність дотримуватися правил безпеки, не користуватися особистим транспортом без нагальної потреби та обмежити перебування на вулиці в пікові години снігопаду. В Москві вже розгорнуто додаткові снігоприбиральні бригади для очищення вулиць і тротуарів. Проте через інтенсивність опадів комунальним службам складно забезпечити повне розчищення вулиць, особливо на другорядних дорогах і в дворах багатоповерхівок. Московські жителі публікують в соціальних мережах фото та відео снігових завалів і транспортного колапсу. Багато хто зазначає, що подібні погодні умови сильно впливають на роботу міського транспорту та планування щоденних поїздок. Путін же заслуховує доповіді е, і різних високопосадовців, проте про е, погодній колапс в тих всіх доповідях ні слова.